До дві тисячі тридцятого року може спалахнути ще п'ять нових воєн. Так вважає розвідка США. Про які ж країни йдеться? Індія і Пакистан. У Кашмірі вже були сутички, загинули десятки людей. Територіальний конфлікт тягнеться ще з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, і він може знову перерости у війну. Китай і Тайвань. Китай не визнає Тайвань і може готувати вторгнення до дві тисячі двадцять сьомого року. Це може втягнути у конфлікт із США, які підтримують Тайвань. Росія і Балтія. Москва може не зупинитися на Україні і спробувати атакувати країни Балтії. Уже зараз там постійні провокації і кібератаки, але через війну з Україною Росія може не мати сил на новий фронт найближчим часом. Індія і Китай. Є ризик війни через суперництво в Азії, але ймовірність невелика, бо обидві країни зацікавлені в економіці. Ну і Корейський півострів. К Н Д Р нервує через навчання Штатів і Південної Кореї. У них є ядерка, але чи справна вона, невідомо, тому ризик великої війни під питанням.